Житловий будинок. Перший поверх 115 квадратних метрів. Виконана підлога у лофт стилі люкс бетон. Вкрита матовим лаком. На жаль, камера не передає всього ефекту підлоги. Дуже схоже на мікроцемент, на бетон. Підлога безшовна, дуже міцна. Виконаний весь перший поверх. Це кухня. Ось так це виглядає. Це ванна душова. Більше наших фото та відео на нашому сайті floorstudio.com.ua, також на нашому YouTube каналі FloorStudio. Всього найкращого.